Вже втретє цього сезону в основі Жирони одночасно з'явилися Віктор Циганков та Владислав Ванат. На 11-й хвилині Алавес мав відкривати рахунок, але не забив Денис Суарес. На 16-й хвилині Віктор Циганков забив після передачі Браяна Хіля. Українець забив свій перший гол у Ла Лізі цього сезону. Востаннє Віктор відзначався в чемпіонаті ще в березні. На 71-й хвилині Владислава Ваната замінив Крістіан Стуані. Циганкова замінили на 89-й хвилині та визнали гравцем матчу. Прикро це визнавати. Однак Ванату нічим похвалитись. Українець мав 0 ударів, віддав лишень 4 точних паси на чужій половині. Припустився 5 втрат при 12 дотиках і програв усі 3 єдиноборства. Софаскор оцінив виступ екс-динамівця найнижчою оцінкою. Циганков набрав 8,1 бали, поступившись лише Гасанізі, який набрав 8,2 бали. Як вважаєте, чи зможе ще Ванат проявити себе в Жироні, чи то був короткостроковий успіх? Свої думки пишіть в коментарях.